Сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято кожного, хто обороняє нашу батьківщину. Це День наших героїв у формі Збройних сил України, Національної гвардії, служби безпеки, Держприкордонслужби, поліцейських чи рятувальників, тих, хто воює зі зброєю в руках, у білих халатах чи допомагаючи забезпеченням відновлюючи енергетику чи навчаючи наших дітей. Напроти нас, ворог, підступний, який вбиває і тих, хто зі зброєю, і тих, хто її не має. У ворога є мета знищити нас і нашу державу. Але я впевнений, йому це не вдасться. І всі ми доводимо це щодня. На кожну